Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую в гості на мій канал. Я маю надію, що моє відео вам сьогодні сподобається, адже це буде відео у форматі епізодику, де я розкажу про свої готові роботи, про свою невеличку покупочку і покажу процесики, над якими я працювала. Справа в тому, що я не знімала цього тижня влогу по технічним причинам. Я вже в попередніх відео говорила про те, що в мене зламалася моя лампа. І в середу вона нарешті повернулася до мене в напівробочому стані, тобто мені її трішечки поремонтували, але вона, як то кажуть, доживає свої віки. Чоловік зробив мені подарунок на Миколайчика і має надію, що колись <laughs> лампа до мене все-таки доїде. А поки я вже в середу зрозуміла, що ну, немає резону знімати в'язовлог, що я вам можу показати за там три-чотири дні, тому вирішила все-таки поскоріше руки в кадрі відзняти деякі звіти, які в мене горіли, не всі. Тому які звіти я не зняла, прошу вибачення в організаторів. Це, зокрема, я ще не встигла відзняти звіт по спільному проекту в'язання залишків пряжі. Я його обов'язково відзніму і найближчим часом воно буде в мене на каналі. Трішки познімала звітів і вирішила відзняти епізодик. Отож, давайте подивимося. Маю надію, що ви чудово проведете зі мною час, знайдете вільну хвилиночку, коли у вас буде світло, буде інтернет. З цим, на жаль, дуже складно зараз у нас в країні. Але я дивлюся на наших рукоділочок, я дивлюся на підписників наших, вони настільки стійкі, вони настільки, знаєте, такі оптимістичні, що з такими людьми, я чесно, я вірю, що ми витримаємо все. Отже, поки в нас трішки вийшло сонечко, і в мене на кухні тут доволі достатньо світла, і давайте розпочнемо. Найперше хочу розповісти про ось таку величезну бобіночку. Дівчатка, це стовідсоткова шерсть нашого українського виробництва. Я Не уточнювала у продавця, але підозрюю, що це сіверяночка. Фабрика Сіверяночка, і в цій бобінці один кілограм чотириста вісімдесят вісім грамів. Ось такого, як то кажуть, глухого голубого кольору. І цю бобіночку ми купили на двох з моєю подругою, колегою Танюшею. Танюш, якщо ти мене дивишся, привіт! Сьогодні займуся тим, що перемотаю її. Ми купили на двох по дуже приємній ціні на розпродажі в мережі Facebook. У мережі Facebook є така група «Розхом'ячка». Я думаю, що багато хто знає про цю групу. Тому, якщо ви хочете прикупити колись пряжу по дуже прийнятній ціні, підпишіться на цю групу, вона так і називається великими літерами «Розхом'ячка». Підпишіться на цю групу і періодично туди заглядайте. Багато хто викидає там свої, скажімо так, залишки пряжі, можливо, хтось має доступ до якоїсь стокової ниточки або ось до ниточки нашого українського виробника. Тепер стосовно ниточки. сто відсотків шерсть, вона колюча, дівчатка, триста п'ятдесят метрів на сто грам, вона дійсно колюча. Ну, по-перше, навіщо я її купила? Я хотіла підтримати свою колегу, яка дуже хоче повернутися до рукоділля, вона вміє в'язати, і певний період свого життя, коли в неї донечка була мала, вона в'язала. На довгий час вона покинула це діло, а зараз я своїм рукоділлям заражаю своїх колег <laughs> і повертаю їх назад до цього чудового релаксу, до цього антистресу. Я хотіла її підтримати, це по-перше, а по-друге, я подумала, що ниточка такого красивого кольору і мені знадобиться в моїх запасиках. Ну, по-перше, з нею можна в'язати шкарпеточки хлопцям на зе се у. По-перше, такий синій колір, він не дуже яскравий, голубенький такий. Я думаю, що якщо додати ниточку якусь, наприклад, мохеру на поліаміді, можливо, дійсно будуть такі теплі носочки. З такої ниточки можна навіть зв'язати собі на роботу кардиган. У нас прохолодно, як і в багатьох державних установах. У нас не просто прохолодно, у нас дуже холодно на роботі, і тому ми намагаємося утеплитися в'язаними шкарпетками, в'язаними кардиганами, шаликами. Ходимо, як ті капустинки на роботі. Тому чому б і не зв'язати собі такий кардиганчик? Одним словом, ниточка буде, знайде своє місце в моїх запасиках, і це перше, що я хотіла вам показати. Так, далі давайте я вам розкажу про процесики, над якими я працювала, і вже потім завершимо це наше відео готовими роботами.
Так, ну давайте почнемо з мого бактусу, який я в'яжу гачком. Я вже в минулому тижні показувала і вже так собі думаю, напевно, що <laughs> наступний раз треба показувати готову, бо вам вже не буде цікаво. Ось такий бактус у мене в'яжеться, дівчатка. Він в'яжеться гачком. Я його назвала «Зимові віяла», цей бактус. Гачечок у мене чотири. І пряжа ось така чарівна, мені дуже подобається пряжа, це Візел Rainbow Angora. І ви знаєте, з одного моточка виходить бактус. Мені одна моя підписниця написала, що їй на бактус пішло два моточка. Я не знаю, у мене такого кольору один, і я буду в'язати, поки мені не вистачить, ну, поки не закінчиться моточок. Буде це хустина, хай буде хустинка така. Вийде бактус, ну, значить, буде бактус. Поки що ось на такому етапі. Стоїть ось маркерочок з минулого тижня, я, на жаль, пров'язала лише два рапортики. Трішки займалася іншими процесами, але кайфанула собі від гачечка два дні, трішки пов'язала. І ось такий процес далі переходить зі мною на наступний тиждень. Так, ще один процесик, який я трішки-трішки пов'язала, і який я е, також беру з собою на наступний тиждень, це чоловіковий кардиган. Боже, дівчатка, скільки раз я його вже показувала, <laughs> мені вже, напевно, скоро стидно буде. Е, значить, в'яжеться вже друга полочка, ось стоїть маркерочок, тобто небагато я його продвинула, один вечір, по-моєму, з ним попрацювала. І у мене вже почала вив'язуватися шальовий комірець, тобто відв'язати шальовий комірець, не звертайте уваги на ці ниточки, це приєднувався другий моточок, я їх потім поховаю всередину цієї подвійної планочки, тут у мене така подвійна планочка. Мені в цьому кардигані залишилося дов'язати другу полочку і два рукава. Ну, тобто роботи небагато. Планую цей виріб завершити або до Миколайчика, хоча я в тому трішки сумніваюся, або ну, хоча б до Нового року. До Нового року точно, тому що хочу подарувати цей виріб чоловікові на свята. А за пряжу, це пряжа Alize Lana Cotton, двадцять перший колір, в складі бавовна, акрил і шерсть, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Це одна ниточка і друга ниточка, дівчатка, я додаю турецький мохерчик, тут вісімдесят відсотків акрилу і двадцять відсотків мохеру. І в такі дві ниточки спицями три з половиною я в'яжу цей кардиганчик.
Так, це мої процесики, які я в'язала цього тижня, але які, звичайно, не стали готовими роботами. Тепер стосовно готових робіт. У мене зв'язалася нарешті друга шкарпетка, і тепер у мене є готова пара ось таких чарівних молочних шкарпеточок. Шкарпетки зв'язані косами, зв'язані на тридцять дев'ятий розмір. Вони вже трішечки нижчі, ніж попередні. Я в'язала тридцять дев'ятий сороковий і тридцять восьмий тридцять дев'ятий це сім'ї дяді мого чоловіка, жінці, дружині і дочці. У них там різниця така невеличка в розмірах. Я думаю, вони розберуться, кому коротші, кому довші, кому більші, кому менші. І ось такі шкарпеточки я зв'язала. Ви знаєте, я навіть їх не важила. Я підпишу вам на екрані їхню вагу, тому що ось тільки сьогодні ця шкарпетка досохла. Тобто в мене ще одна пара шкарпеток, і тепер у мене до цієї, до цього подарунку залишилося зв'язати чоловічі сорок шостого розміру. Так, так, дівчатка, чоловічі сорок шостого розміру. Саме важке залишила на потім. В'язалася з німецької пряжі, це пряжа Fischer Wool, це шестинитка у п'ятдесят грамах двісті десять чи двісті двадцять метрів, зараз не пам'ятаю. В'язала я на спицях трієчка, але пряжа така, мені здалося, ніби тонша, ніж заявлена. Ну, це моє таке особисте суб'єктивне враження. Якщо ви з такої пряжі в'язали, поділіться своїми враженнями. Купувала я цю німецьку пряжу на стоку, вона в мене є аж у трьох кольорах. Два я вже вив'язала, залишилася чорна пряжа на чоловічі шкарпеточки. Так, це все. Далі, наступною готовою роботою це була шапочка, чоловіча шапочка, зараз вам її покажу. Це шапочка зв'язана на замовлення. Я в'язала у спільному проєкті «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять» таку чоловічу сіро голубеньку шапку з пряжі Alize Lana Gold Fine в дві ниточки своєму кумові. І от кум попросив зв'язати йому чорну шапку, але трішечки тоншу, ніж та вийшла, тому що, наприклад, у нас зараз коливається від плюс п'ять до нуля така температура, йому в такій шапочці дуже, як він каже, жарко. Тому я вирішила, ну не вирішила, він мене попросив, і я йому зв'язала ось таку шапку. Звичайно, резинкою два на два. От, е, у мене тепер є Ось такі іменні бірочки, де написано моє прізвище, ім'я. Ну, скажімо так, мій нік в Інстаграм. І я причепила. Пряжа — це пряжа Ліма, я з неї в'язала у сто грамах сто сімдесят метрів, сто відсотків шерсть і е, все, ну, скажімо так, ніби українська пряжа. Колись мені написала дівчатка в коментарях, що вона продавалася е, у нас в мережі магазинів, а от забула, в якій мережі. Ну, одним словом, що вона в нас продавалась, я ж її купила, перекупила у дівчинки, яка продавала свої залишки. Я купила п'ятсот грамів і я вже зв'язала чоловікові баф, зв'язала рукавички, вже зв'язала шапочку. І тепер хочу з залишків, напевно, зв'язати своїй донечці лосінки. Це, ну, напевно, в мене, принаймні, я цю пряжу залишаю. Якщо це не буде в цьому році, то на наступний рік точно. Так, і це моя друга готова робота. Шапочка важить, якщо я не помиляюсь, сімдесят п'ять грамів. Якщо я помиляюся, я підпишу вам тут на екрані. Але мені здається, що сімдесят п'ять грамів така чоловіча шапка. Вона вам здається такою, напевно, маленькою. Ну, я можу поміряти, але я зараз буду повністю ось. Буду зараз кучерява. Ось так вона виглядає на голові. Ну, можна трошечки більше загнути, щоб була геть по голівці, ось не було цієї маківки. Можна трішки менше, тобто як вже власник собі захоче її носити, так її нехай і носить. Так, це моя друга готова робота, дівчатка. І третя готова робота – це моя лопопейса. Дівчатка, я її дов'язала. Я маю надію, що ви мене пробачите, що я вам не показую її зараз тут в готовому вигляді. По-перше, вона ще не попрана і не поховані кінчики. А по-друге, відео по лопопейсам ви побачите одинадцятого грудня, коли в нас буде перший звіт в рамках спільного проєкту «Зимові візерунки», де ми повинні представити якраз свою лопі. І от кому цікаво, яка вийшла моя ця красунька, не забудьте поставити, натиснути на дзвіночок і одинадцятого грудня подивитися мій звіт по лопопейсі. Скажу, що вона вийшла надзвичайно комфортною і теплою. Але, бачите, я її вже дов'язала два рукава, тобто все-все-все. Я приділила максимально часу їй на цьому тижні. За цей тиждень я зв'язала два рукава, от, і я щаслива. У мене цього тижня є три готові роботи. У мене є лопопейса, це великий плечовий виріб.
У мене є шапочка, у мене є шкарпеточки, ну тобто тиждень ніби такий продуктивний. І ще, забігаючи наперед, такий невеличкий спойлер. Ем, сьогодні неділя, я, напевно, не сказала, сьогодні у нас четверте грудня, а вчора я розпочала свої такі міні-старти. І в середу ви побачите, що ж я там розпочала. Тому що в мене залишилося два процесики, а я хочу пограти у магічні кубики з Оленкою Багановою Handmade, її канал називається. І там треба мінімум шість процесів. Тому я собі таки замотила трішечки міні-старти. Якщо вам цікаво, приходьте в середу на мій канал і обов'язково подивіться. Середа буде, це у нас сьоме число, напевно, так, сьоме число. Ну що ж, я маю надію, що ви чудово провели зі мною час, що вам сподобалося моє відео, що, можливо, ви чимось насолодилися, а можливо, просто відволіклися від важких думок. Як би там не було, все одно ціль мого відео досягнута. Принести в ваше життя трішечки краси, трішечки рукоділля, трішечки позитивних емоцій і підбадьорити нас усіх. У нас все обов'язково буде добре, дівчатка, ми обов'язково все витримаємо. Ми ж українці, ми надзвичайно сильна і вольова нація. Я це переконуюся з кожним, з кожним днем. Нас просто так не візьмеш ні відключенням світла, ні відключенням тепла, ні зменшенням зарплат, ні нічим. Розумієте? І тим клятим оркам, які сунуть на нашу землю, потрібно було сто раз подумати, на кого вони пруть. От чесно, я просто не розумію, для чого. Ну, знаєте, ми не можемо залізти в чужу голову і вставити їм свої мізки, правильно? Але ми можемо цими мізками користуватися для того, щоб перемогти. От на такій позитивній ноті я хочу завершити своє відео. Посилаю, дівчатка, вам море натхнення, море-море натхнення. Ловіть мою чарівну феєчку, тому що я її піймала і хочу поділитися з вами. Нехай у вас буде чудова підготовка до е, свят, до новорічних свят, до Миколайчика. Хай у вас все буде, і саме головне, дівчатка, хай у вас буде тихо і мирно. Па-па-па-па, любі мої! Цілую і обнімаю вас!